Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, аби не пропустити нових рецептів. А сьогодні приготуємо смачнюще мармурове печиво, яке просто тане у роті. Готується дуже просто. Для цього нам знадобиться куряче яйце, сметана або йогурт, вершкове масло, цукор, також ванільний цукор, розпушувач, дрібка солі, цукрова пудра, манна крупа м'яких сортів, яблучне повидло, трохи лимонного соку та борошно. Беремо ємність, де будемо замішувати тісто, виливаємо туди яйця, додаємо цукор, сметану, вершкове масло, трохи лимонного соку, яблучне повидло та все перемішуємо звичайним вінчиком до повного розчинення цукру. Після цього всипаємо манку декілька прийомів, після кожного перемішуємо. Далі всипаємо розпушувач та дрібку солі і замішуємо тісто. Ось такої консистенції воно має вийти. Після цього накриваємо кришкою або харчовою плівкою та залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять для того, щоб манка набухла та не відчувалася в тісті. Далі руки присипаємо цукровою пудрою або борошном та катаємо невеличкі кульки. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, на невеличкій відстані один від одного. Дуже близько не кладіть, тому що печиво ще підросте. Оптимальним варіантом буде чотири штучки в рядочок. З цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло сорок штучок. Тепер подивимося, яке воно в розрізі. На вигляд дуже гарне. Ріжеться м'якенько, зовні залишається хрумким, а всередині дуже м'якеньке. А на смак воно неймовірно ніжне. Тому таке печиво варто приготувати як для себе, так і на подарунок. Я бажаю вам смачного. Дуже дякую, що були зі мною. Готуйте з задоволенням, і у вас обов'язково все вийде. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми обов'язково зустрінемось на каналі Смачно, легко, бюджетно. Па-па!